Вітаю вас, друзі! А також вас вітає золотушник, золотарник Солідаго Хіддігейгей. Дуже цікавий жовтолистий сорт, який своїм таким золотом, вогнем, він аж просто, ніби, знаєш, ніби як хтось запалив вогонь. Дуже красива рослина, особливо вона ще перегукується гарно у мене там із моїм сортом е, е, цієї е, будлеї. Вона така, там круто, жовтолиста, ще на фоні ось червонолистої, майже такої, називається Wings of Fire Weigela, тут цікаво. Хоч золотушник це, звичайно, цікавий сорт. Він, мало того, що він такого жовтого кольору, він, звісно, він на фотографіях на відео такі лимони, але він такого, от такого самого, такого типового жовтого кольору, який переходить трошки в салатовий. То бачите, там цікаво дуже. Потім він невисокий росте, тобто він десь може півтора, ні, який півтора, пів метра десь виростає. Потім потрошку-потрошку він зеленіє, цвіте такими великими волотями суцвіття. Ось, і без проблем він не сіється, він, по-моєму, стерильний і він не розповзається. Він собі росте отак однією купкою такою гарною. Десь він, по-моєму, знайшовся чи в Швеції, чи десь там, чи в Данії. Ось цей красунчик. Шкода, що не я його знайшов, звісно. От, е, радує мене вже, напевно, років чотири. Бачите, я постійно ділю, продаю. До речі, не в продажу є також. І радує мене дуже сильно. Так, трохи далі покажу зараз. Ось бачите, як гарно він сяє. Особливо, коли пасмурна погода, це взагалі це щось неймовірне. От ходиш, прямо аж горить все, аж горить. Друзі, така от красива історія цього золотарника. Золотушника, там то алерген, господи, красна зона, все пішло-поїхало. Не подобається, є, он, припустимо, є, он, бачите, гарні такі е, з, ці, господи, геліопсис, теж сіється страшно, хай Бог милує. Барвінок, який красивий, подивіться. Ай, така зараза! Міскантус. Чогось пропадає і пішло-поїхало. Там люпин ми теж варігатний, то взагалі гібіскус, чого воно не росте? І так далі. Розумієте, люди завжди всім незадоволені. А якщо дуже боїтеся, що золотарник у вас того посіється, просто коли не цвітає, зрізаєте ці пагони і спалюєте їх. Тоді сто відсотків вже нічого не буде рости, друзі. Ну, друзі, отака от інтересна історія у мене в житті про цей золотушник. Він дуже красивий, подивіться ще раз на нього. От і все. Пішов далі поливати, тому що у нас дуже спекотно, треба поливати молоді саджанці. Цьому цьому, пока-пока.